Біографія Езопа носить легендарний характер. Розповідає, що цей видатний байкар був рабом із Малої Азії. Мав невеликий зріст, був некрасивим та ще й горбатим. Зате боги щедро нагородили Езопа даром слова, гострим розумом, а ще неймовірною жагою до свободи.
Зараз ідея волі, свободи – це, я думаю, наскрізна дія нашого суспільства. І тому поряд з цим я дуже хотів би, щоб показати змагання таланту і недолугої людини, яка має владу, і вона видумує всілякі речі для того, щоб запозичити таланту собі. Тобто простий раб Езоп, він настільки природній, настільки, як і народ його, що він ці байки видумує так, от по ходу побачив звіра, пташку якусь, і вже дотепно передає характер той чи іншої ситуації в житті. А Ксанф, цей володар рабів, він бачить це все, і йому треба заполучити саме талант.
П'єсу «Езоп» створив бразильський драматург Гільєрмо Фігейредо ще у 40-х роках минулого століття. Тоді тема свободи мала інші наголоси. Іншою вона була і 25 років тому. Саме тоді столичний режисер, а нині народний артист України Валерій Невєдров ставив цю виставу у Києві. Навіть сам виконував роль Езопа.
Для нас тоді, ну, воля, асоціація була з тим, що там перебудова от починалася, значить, оце. Зараз на часі, коли ми бачимо Майдан, ми бачимо постріли всієї України майже, воно по-іншому спостерігається і наголошується.
Коломиянам режисер-постановник Валерій Невєдров презентує неймовірно цікаву та незвичну інтерпретацію відомої п'єси про Езопа. Його грецька трагедія має гуцульські акценти.
Ми робимо, що культура Коломийщини, саме Гуцульщини, вона пластом накладається на грецьку культуру. І там флейти, і там інструменти, і тут трембіта, і тут, і там трембіта в горах, і все це таке. І ми поєднали ліри, і оце нормально, воно входить в тканину вистави, ну а вже по, як ми кажемо, по страстям, то як уже ми видамо, так і буде.
Живе музичне оформлення додає особливого колориту виставі. Кожен артист грає на якомусь інструменті. Експрес-курс для акторів провів відомий фольклорист, заслужений майстер народної творчості України Михайло Тимофіїв.
Не тільки чудові актори, але вони ще й з добрим слухом і з здібністю до музики. І вони швидко опанували. Це не складні твори такі, щоб треба довго вчитися. І я маю велике задоволення, знаєте, бо це дуже цікаво, як побачити результати своєї праці, побачити це залучення у виставу. І це дуже гарно.
До речі, пан Михайло уже має певний досвід співпраці з театралами. Свого часу він творив вистави разом зі знаменитим Василем Симчичем, Михайлом Жолобайлом та Дмитром Чебураком. Цього разу робота не менш цікава, зазначає фольклорист.
Саме ця вистава цікава тим, що тут задіяні дуже цікаві народні інструменти, такий багатий інструментарій античної Греції, древні. Було у плані показати авлос, такий подвійна, як, щоб вони знаходили аналогію з нашими гуцульськими інструментами.
Вартує уваги і художнє оформлення сценографією Валерій Невєдров займався сам.
Чомусь мені так захотілося, щоб тканина, яка асоціюється якимось шматком прапора нашого, повітря, моря, і щоб ця тканина була така дуже грайлива, щоб могли за нею заходити, обвиватися її, і це скульптурно дуже точно грає.
Тож не пропустіть, у Коломиї вже у цю неділю вперше покажуть грецьку трагедію у жанрі гуцульського представлення.
Я глядача дуже чекаю на виставі, і повірте, що те, що ми робимо, це саме ваше, для вас. Іншого я навіть уявити не можу.